У дві тисячі п'ятнадцятому році ми на Євробачення не поїхали, тому одразу переносимось у дві тисячі шістнадцятий рік.
Why don't you go?
Love, love, love is the only way.
Got my diamonds, my pretty diamonds. I know the way to shine, the way to shine. 'Cause we do, we could change.
Higher, higher, higher.
Never no more. He will never feel delicate touch. Waiting for a love to unfold.
And we used to wait for every sunset.
Freedom, I freedom. Control, oh, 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 oh. Who does my love go? Now your life is an open door.
Все в тобі, все в тобі, все в тобі.
Переможний виступ Джамали, думаю, ви і так всі пам'ятаєте, але навряд чи ви не забули, що Джамала і гурт The Hardkiss насправді отримали в фіналі однакову кількість балів – одинадцять. Тобто вони, по суті, посіли першу сходинку та за правилами нацвідбору перемагає той учасник, у якого більше голосів від глядачів. І тут Джамала дуже сильно відірвалась вперед.
Yaşlığıma doyamadım.
Але якби всі ми голосували трошки інакше, то Україна на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі шістнадцятого року виглядала так. Я ще тоді а, працювала на радіо, пам'ятаю чутки про те, що The Hardkiss наче зовсім не хотіли брати участі у нацвідборі того року, і наче про це їх попросив особисто музичний продюсер тогорічного нацвідбору Костянтин Меладзе, і вони погодились і взяли участь, але не хотіли перемагати, не хотіли їхати тоді, саме, власне, з цією піснею на Євробачення, наче у них були якісь інші плани підкорювати Європу. І вони були раді, ну, знову ж таки, згідно цих а, чуток, тому що вони не виграли. Ну і як ми, знову ж таки, з вами вже знаємо, ми з майбутнього, то дві тисячі двадцять третього року The Hardkiss таки виступали на сцені великого Євробачення у Ліверпулі, але не як учасники.